Майстерки для родин захисників. Захід відбувся у приміщенні громадського центру «Вільний простір» в УГКЦ 27 червня. Діти та батьки взяли участь у міні-таборі «Світло всередині». Дорослі учасники працювали з метафоричними картами, обговорювали вплив ароматів на людину та навчалися створювати аромадифузори. Всього долучилося до заходу БФ «Карітас Одеса УГКЦ» 30 учасників.
Це наш черговий захід із тих, що ми планували в межах реалізації міні-гранту. Благодійний фонд «Карітас Одеса УГКЦ». Ми реалізуємо міні-грант від Альянсу громадського здоров'я якраз на підтримку, таку психосоціальну підтримку людей, що постраждали від війни. І перше, у нас же був виїзд в межах цього гранту у Світлицю Ластівку ми їздили, у нас була шоколадна майстерка, у нас була ще майстерка для мам і дружин полеглих воїнів. Сьогодні у нас такий спільний захід. Ми також само звернули увагу, ми запрошували сюди сім'ї полеглих військових, зниклих безвісти і сім'ї дійсних військовослужбовців. Тобто мама і дитина, там, або бабуся і онуки, була така ідея спільного заходу. Наша задача – це така психосоціальна підтримка, тобто дати можливість як дітям, так і дорослим відволіктись, трошки поповнити свій внутрішній ресурс, відключитися від труднощів, тому що крім того, що нас виснажує загальна ситуація, да, емоційно, психологічно, фізично навіть, ще є, так, ці сім'ї перебувають в тому, що вони або переживають горе, або вони в очікуванні своїх татів з війни. І це таки додаткова напруга на психологічний стан. І наша задача була в тому, щоб вони відволіклись, відпочили трошечки від таких буденних забот, які вони там щодня, і, скажімо так, поповнилися силами.
На майстерці були присутні дружини військовослужбовців. Розповідають, що такі заходи спільно з дітьми допомагають їм емоційно відновлюватися.
Робили ароматичні дифузори для квартири, для кімнати. Нам дуже сподобалось. У нас була змога обрати свій варіант, який аромат більш подобається. Ось дуже сподобалось те, що ми робили це колективом. Всі дівчата хоч бачили один одного сьогодні вперше. Великою командою сиділи, розмовляли, спілкувалися. Цього дуже на зараз не вистачає. Ось тому все було дуже гарно. Мене дитина привела сюди, тому що вона вже не вперше тут приймає участь. В дитини теж дуже великі радісні емоції. Ще з минулого майстер-класу вона кожного дня споминає мені. Ось сьогодні дітки теж дуже дякуємо організаторам, що ось маємо змогу так відпочити разом зі своїми дітьми, тому що це, знову ж таки, зараз дуже мало часу на це вистачає.
Доки батьки працювали на майстерці, діти активно брали участь в рухливих іграх та розфарбовували футболки. Організатори заходу приготували для учасників кашу на вогні.
Играли, еще команды делали, еще как это там, угадывали там, где фрукты лежат.
А тобі цікаво тут бути?
Очень круто тут.
А скільки разів ти вже сюди приходила?
Три раза.
Расфарбовывала футболки, танцевали только что. Покласть фрукты так же самое, как и там были в коробке. Это прям как секрет или не.
А тут взагалі цікаво чи ні?
Я здесь на самом деле первый раз, но мне нравится. Тут очень хорошие люди, и все.
Ми робили сьогодні футболки, мені дуже було цікаво.
А яка в тебе футболка? Які в тебе палітри? Які кольори ти на них набрала?
Фіолетовий, синій і жовтий. Стрибали там то пропустити папугів, і тут на них не стати, і танцювали.
На завершення заходу учасники співали пісень під гітару.